Третю добу на місці ракетного удару злагоджено працюють всі комунальні служби міста. Зранку й до пізнього вечора невпинно усувають наслідки прильоту. На висоті сьомого поверху співробітники «Кобри» демонтують навислі конструкції, адже будь-якої миті останні можуть зірватися вниз.
Краном ми підкріплюємо важкі споруди, такі як плити навислі, а рятувальники з люльки підрізають та краном дуже обережно знімаємо на землю.
Перший під'їзд, куди влетіла ракета, залишається найнебезпечнішим для робіт рятувальників. Після удару плити порушилися, верхні поверхи впали на третій, тож є ризик обвалу. Самостійно заходити до під'їзду мешканцям будинку заборонено.
Тільки у супроводі рятувальників, коли у нас групи не зайняті, можемо або ми забирати речі мешканців, або в містах, де можливо є небезпечні міста до мешканців доступу, тоді ми в нашому супроводі ми дозволяємо людям забрати речі.
Ось такий вид тепер відкривається з балкона п'ятого поверху, хоча як такого балкона тепер у квартирі фактично немає. З третього по сьомий поверх вигоріло повністю близько двадцяти квартир. Жити у них більше неможливо. У дворах постраждалого кварталу працюють і інші комунальники. Зокрема, Зеленбуд розчищає від сміття прибудинкову територію. Поруч ліквідовують наслідки удару і працівники Добробату у співпраці із Запоріжремсервісом. У перший день трагедії вони допомагали прибирати квартири від будівельного сміття. Загалом через прильот вибило понад тисячу двісті вікон. Їх наразі закривають плитами О С Б. Вже використали понад шістсот листів. Роботи тривають.
Все залежить від доступів. Де потрібна автовишка, ми її використовуємо, тому що на верхніх поверхах, якщо немає доступу, то ми закриваємо з автовишки. Вікна були закриті в будинках Запорізька два, Запорізька чотири Б, повністю виконані роботи. Наразі продовжуються роботи по Запорізькій два Б.
У двох найбільш пошкоджених будинках вже відновили подачу опалення, електрику та водопостачання. Немає їх тільки у двох під'їздах, що постраждали найбільше.
Зараз іде процес відновлення газопостачання. Зараз газопостачання відключено у всіх домівках, поки не перевірять кожну квартиру по продукції, ну, газової, газової мережі. Постраждала вибуховою хвилею, постраждало сім дев'ятиповерхівок, і в них у всіх були відключені ліфти. Зараз ці ліфти теж вже повністю відновлені.
З двох найбільш постраждалих під'їздів з міркувань безпеки переселили п'ятдесят дві родини. Більшість відмовилися від тимчасових помешкань. Тих же, кому житло було потрібне, розселили у шелтерах та гуртожитках. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.